Щороку напередодні професійного свята медичних працівників в Україні вітають ще й тих людей, які певною мірою виконують спільне з медиками завдання – рятують життя. І якщо лікарі при цьому послуговуються своїми знаннями та професіоналізмом, то ці люди діляться з іншими життєдайною рідиною – кров'ю. 14 червня у Всесвітній день донора варто подякувати їм за таку почесну справу. Чимало бердичівлян також постійно здають свою кров.
Хочеться відмітити всіх, список <laughs> дуже великий. Але основних таких, які приходять буквально через 2 місяці, я просто зачитаю. Поліщук, Ганоль, Бевзо, Бабій, Левчук, Мовчан, Шимко, брати Боримський, Яворський, Трибун, Гуменчук, Янішевська, Бевзо, Пухальський, Робенко, Косорота, Ковбасюк, Кудінова, Жупаник, Бархатов, Ярош, Ковбасюк, Стельмах, Бабій, Каньовський і багато-багато інших. І поряд з цим хочеться відмітити донорів-медиків. Ми рахували просто так для себе. З початку року донорами-медиками було здано до 20 літрів крові. Це, рахуйте, десь 40 разів здавали медики. Здає головний лікар Лариса Миколаївна Бабікова, здає головний лікар Хорошу Наталія Іванівна первинної ланки, здає завідуючий пологовим відділенням Грубський Віталій Миколайович, завідуючий травмпунктом Чирка Петро Андрійович, здає дуже активно, здають ортопеди Заєць, Кваша, Гінгуляк, ну і здають медсестри Вахівська Світлана, санітарочки наші здають Рибак Світлана, Газієвська Оксана і багато-багато інших.
Майже кожні 2 місяці у відділенні трансфузіології міської лікарні з'являється бердичівлянин Михайло Кравчук. Маючи рідкісну четверту позитивну групу крові, він не шкодує її як рідним, так і незнайомим людям.
Я не вважаю, ну, вже більше 30 років. Я здаю десь з 15-16 років. Ну, останній раз такий неприємний момент був, що треба було дві людини спасти. От я прийшов здавати, теж людина в мене була, ну, хороший знайомий друг на операції. І доктор каже, треба спасти в Житомирі людину. Ну, у мене четверта плюс, рідка група. Ну, зараз ще переживаю, ну не міг я розірвати такий момент. Мені не безразлічно, кому життя спасаю. Я стою на реанімацію. В цей раз мені говорять, спасли там терапії людину.
Попри свято, завідуюча відділенням переливання крові не може не звернути уваги на питання, яке давно її хвилює. Це грошова компенсація, котру мають отримувати від держави донори за свою кроводачу. Наразі це 20 гривень.
Це вже більше 5 років вони отримують таку суму. Смішно навіть говорити і соромно про це. Та навіть і ці 20 гривень вони не завжди отримують. Тому що виділяється мала сума на місяць на лікарню. Це ж не від нас залежить, не залежить від головного бухгалтера. Коли казначейство дасть. От до них прохання, якщо вони мене зараз чують, це, ну, ще я не знаю, якщо у нас проходить до 100 чоловік, То це ж не така вже сума велика. Якщо вони будуть регулярно ці суми даватися, то буде хватати на всіх. А так як вони нерегулярно даються, у людей збирається по дві, по три довідки, і звичайно, що вони мають право на отримання цієї суми. Піде один, отримає за трьох, за чотирьох зразу. Я маю на увазі, він свої справки, за свої довідки отримає, але за 3-4 рази.
Але і приємних новин у відділенні теж назбиралось. По-перше, лави бердичівських донорів поповнюються. І поповнюють їх молоді люди, які ведуть здоровий спосіб життя. А по-друге, колектив відділення незабаром справлятиме новосілля.
Після 28 червня ми будемо працювати вже в новому приміщенні, яке зараз обладнується, яке майже відремонтовано повністю, відремонтовано красиво. Таким приємним моментом, про який хочеться сьогодні згадати до свята, це те, що цей рік, як ми знаємо, для нас взагалі був зв'язаний з політикою. І наші донори зв'язали свої кровідачі також з політикою. Приходили донори і просилися здати на Майдан. Це було дуже приємно. Прийшло дві студентки. Я знаю, одній точно вдома не хотіли, щоб вона йшла, здавала, але вона настояла, вона прийшла і здала, і сказали на Майдан. Зараз приходять, просять здавати для солдатиків.
Така активність громадян, каже лікар, є свідченням справжньої людяності та бажання допомагати тим, хто цього потребує. Адже донорство, як відомо, не відбувається без головного поклику душі.